Виконуємо практичне завдання один до параграфа тридцять вісім за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми, Файл, New File. Нам потрібно відсортувати за зростанням ось такий список. Причому відсортувати нам потрібно методом бульбашок. Даний метод ще називають методом обміну. Коли ми сортуємо методом бульбашок, то потрібно брати по черзі два сусідні елементи списку, тобто перший і другий, другий, третій, третій, четвертий і так далі. Якщо лівий з них більший, ніж правий, то обмінювати їх місцями. В результаті першого проходу по списку найбільший елемент списку стає останнім і займає своє місце в майбутньому впорядкованому списку. Тому в подальшому впорядкуванні попередній до його елемент порівнювати з ним вже не потрібно. На останньому проході свої місця займуть одразу два елементи, тому кількість проходів по списку потрібно робити на один менше, ніж елементів списку. Але давайте для початку виведемо наш список. Виведемо за допомогою функції print. А тепер будемо сортувати методом бульбашок. Отже, нам потрібно для даного методу два цикли з параметром for, зовнішній цикл. В зовнішньому циклі, як ми ще не говорили, має бути кількість ітерацій на одну менша, ніж кількість елементів. Кількість елементів, бачимо, в нас є п'ять. Значить, кількість ітерацій буде чотири. Можна було б записати тут від нуля до чотирьох. Ну, але у вас в завданні пропонується від одного до п'яти. Після цього пишемо вкладений цикл. Ну, як ми з вами говорили, на кожному проході, на кожній ітерації циклу в нас крайній правий елемент вже буде відсортований. Це потрібно врахувати. Отже, від п'яти віднімаємо лічильник J. Пропонується вправі назвати лічильник не І, а J. Ось цей. А ось тут І. І ще зверніть увагу, ось тут обов'язково має бути відступ, і даний відступ рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Ну а далі порівнюємо сусідні елементи. І якщо в нас лівий елемент більший за правий, то обмінюємо їх місцями. Отже, перевіряємо умову, якщо if лівий елемент списку більший правого елементу, тобто буде і плюс один, Тоді обмінюємо їх місцями. В Python обміняти місцями можна ось так. Зрозуміло, якщо лівий елемент не буде більший правого елемента, то в цьому випадку ми їх місцями обмінювати не будемо. Виходимо з циклу і знову виведемо список, а цього разу вже відсортований. Давайте збережемо у власній папці. Давайте назвемо, наприклад, завдання тридцять вісім один та виконуємо run, run модуль. Це в нас не відсортований список, тобто масив, а це відсортований за зростанням. А тепер давайте зробимо так, щоб даний список сортувався за спаданням. Тут насправді все просто. Перевіряємо також два сусідні елементи, і в цьому випадку, якщо в нас лівий елемент менший правого елементу, то тоді будемо їх обмінювати місцями. Давайте перевіримо. Бачимо, тепер відсортований за спаданням. Отже, практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!